Привіт! Це третя частина роликів про геохронологію. Продовжуємо нашу подорож у минуле, і сьогодні в нас другий період палеозою – Ордовік. Звісно, ролики про динозаврів збирають набагато більше переглядів, але на наш погляд саме геохронологія та еволюція життя потребує більшої уваги для розуміння того, як життя змогло заповнити усі куточки нашої дивовижної планети. Це важливо. Тож ці ролики потребують вашої особливої підтримки. Лайк, підписка, погнали! Отже, Ордовіцький період – це другий геологічний період палеозойської ери тривалістю близько сорока двох мільйонів років. Почався він чотириста вісімдесят п'ять мільйонів, а закінчився чотириста сорок три мільйони років тому. Якщо ми подивимось на сучасні географічні карти, то побачимо, що материкові масиви зосереджені переважно в північній півкулі, а ось у ордовіцькому періоді все було зовсім не так. Майже всю північну півкулю займав величезний, але мілководний океан Панталассе. Порівняно невеликі материки Лаврентія, Балтика і Сибір тулилися до екватора, а південну півкулю займала величезна Гондвана, що оточувала південний полюс і випускала свої відростки до екватора. Таке розташування материків суттєво позначилося на органічному світі цього періоду. Кисню в атмосфері вистачало. Не сучасні двадцять один відсоток, але дуже близько до цього. Тільки не думайте, що ми могли б погуляти без скафандра чи хоча б кисневої маски. Рівень вмісту вуглекислого газу тоді перевищував сучасний приблизно в двісті разів, що, звісно, перевищує можливості людського організму. Середня температура, до речі, була цілком нормальною. вісімнадцять-двадцять градусів за Цельсієм середньопланетарної температури дозволяли дуже комфортно існувати життю навіть у приполярних зонах. Таке розташування материків не сприяло обігріву земної кулі теплими течіями, тож температура на планеті падала весь ордовицький період. Причому падала так успішно, що наприкінці періоду світ чекало величезне заледеніння, яке торкнулося, втім, лише території приполярної Гондвани. Живі організми в ордовицький період процвітали на дні і в товщі вод-, мілководних морів, адже крім багатьом відомого кембрійського вибуху відбулася ще й маловідома ордовицька радіація, тобто різке збільшення видового та родового розмаїття раніше вже існуючих організмів. Крім того, живі організми в ордовіку здійснили справжній подвиг. Вони почали підкорювати раніше, так би мовити, безлюдну сушу. Але це вже зовсім інша історія. Та й закінчився для живих організмів ордовік дуже погано. Наприкінці періоду сталося перше у фанерозойському ланцюжку масове вимирання. У небуття кануло вісімдесят п'ять відсотків усіх існуючих видів, але про це згодом. Поговоримо зараз про тварин ордовіку. В цей період провідна роль належала безхребетним наутилоїдеям. Ці істоти мали пряму величезну багатокамерну раковину, розфарбовану строкатими яскравими малюнками. Вони вели активний придонний спосіб життя і були хижаками. Одним із наутилоїдей ордовицького періоду були ендоцеріди, головоногі молюски. Ймовірно, це найбільші мешканці морів того часу. Їхні раковини досягали п'яти метрів в довжину.
Великими хижаками були і гігантські ракоскорпіони. До речі, на нашому каналі ми вже про них розповідали. Гігантські ракоскорпіони – найбільші водні членистоногі, які коли-небудь жили на землі. В морях з нормальною солоністю жили примітивні хребетні, безщелепні риби розміром від декількох десятків сантиметрів до трьох метрів. Вони з'явились ще в Кембрії. Викопні залишки показують, що безщелепні ордовицького періоду сильно відрізняються від небагатьох існуючих сьогодні безщелепних видів – міног і міксин. Їхні тіла та голови були покриті жорсткими шкірястими пластинами. В основі їх була речовина, схожа на кісткову тканину. Тільки лускаті хвости мали гнучкість, необхідну для плавання. Не маючи ані щелеп, ані зубів, ці риби були змушені харчуватися дрібною їжею, яка зустрічалася в великих кількостях, ну, наприклад, планктонними мікроорганізмами. Одним із найперших тварин, у яких з'явилися зуби, були конодонти. Ці істоти виникли наприкінці Кембрію. Вони являли собою вугреподібні створіння, ротовий апарат яких складався з п'ятнадцяти елементів і радикально відрізнявся від щелеп сучасних тварин. Серед конодонтоносіїв, тобто тих, хто має зуби, були як зовсім крихітні, завдовжки близько сантиметра, так і гігантські особини. Нині палеонтологи погоджуються, що для конодонтоносіїв характерна наявність великих очей, плавників із плавниковими променями, хорди і потужної поперечно розташованої мускулатури. В ордовіцьких морях мешкали й інші групи організмів. До них належали вільно плаваючі й донні форамініфери, радіолярії, губки, черви, остракоди, морські їжаки й зірки, двостворкові молюски і мохуватки, що разом із коралами і брахіоподами брали участь у побудові рифів. На суші починають з'являтися членистоногі, скорпіони і багатоніжки. Звісно, це ще не постійні мешканці суходолу, але такі спроби вже є. То що ж було з рослинами? Саме в ордовіку одноклітинні рослини в особі зелених водоростей змогли вперше у земній історії сформувати основу основ сучасних харчових ланцюгів – фітопланктон. Що ж трапилося? Просто фотосинтезуючі організми змогли відірватися від дна і піднятися вище, вперше утворивши повноцінне харчове співтовариство пелагічних організмів. Ну, але це стосується одноклітинних організмів. Багатоклітинні ж фотосинтетики, які змогли поширитися на морському мілководді, створили досить революційне пристосування до ґрунту, схоже на коріння – ризоїди. Вони слугували для закріплення рослин на субстраті та всмоктування з нього розчинів поживних речовин. Наступний подвиг фотосинтетиків – вихід на майже неживу до цього сушу. Для цього еволюційного прориву рослинам довелося винайти провідні тканини, які доставляли воду та розчинені в ній речовини по всьому організму. Першими наземними рослинами стали нащадки чи то харових водоростей, чи то якихось водних мохоподібних рослин. Перша версія здається більш обґрунтованою. По-перше, водних мохоподібних рослин, крім дуже примітивних печіночників, так і не знайдено. А по-друге, харові водорості ще у воді створили все необхідне для виходу на сушу. У них вже з'явилися прообрази коренів, пагонів та листя.
Отже, водорості та ціанобактерії в ордовіку створювали флору моря, а перші рінофіти почали підкорювати сушу. Не будемо забувати, що до перших куксоній на суші вже благополучно жили лишайники, гриби, які взяли в союзники водорості та ціанобактерії. Саме лишайники і підготували ґрунт у переносному та прямому сенсі для справжніх рослин. Непомітно ми з вами добралися до кінця ордовіку і початку сілуру. В цей час, як ми і казали, трапляється ордовицько-силурійське вимирання. Тут маємо зупинитись окремо. Так вже на землі заведено, що із регулярністю трапляються масові вимирання біосфери. Вимирання бувають містечковими і глобальними. Серед глобальних виділяють п'ять особливо великих, серед яких ордовицько-силурійське вимирання – перше велике вимирання на нашій планеті. Ордовицько-силурійське вимирання відбувалося у дві фази з перервою в один мільйон років. Сталася вона чотириста п'ятдесят — чотириста сорок мільйонів років тому. У ті часи левова частина життя була сконцентрована саме в океанах. Серед морських мешканців уже з'явилися навіть перші хребетні, хоча їх було ще дуже мало. Суперконтинент Гондвана безтурботно і повільно дрейфував на південь. Аж в якийсь момент вулканічна активність стала наростати. Кількість вивержень поступово досягла жахливого розмаху, і в атмосферу Землі потрапила величезна кількість аерозолів сульфатів С О два. Ці йони сірки довго, до двох років, висять в атмосфері, перш ніж осісти на поверхню. Накопичення цих аерозолів створило високе планетарне альбедо, здатність відбивати сонячне світло, а з ними тепло від сонця. Почалося різке похолодання, яке призвело до утворення лідниць на полюсах. Ці крижані щити швидко розросталися і досягли тропіків, трохи не дійшовши до екватору. Попутно вони закували в собі гігантську кількість води, що спричинило сильне обміління океанів. Але ж майже все життя існувало саме там. Порушення рівня світового океану призвело до розбалансування екологічних середовищ. Це стало причиною перших масових вимирань організмів. У невеликий відрізок часу між фазами ордовицького вимирання бідолашні мешканці Землі змогли трохи перепочити й оговтатися. Допомогла поява потужних глибоководних течій. Вони утворилися завдяки різкій зміні клімату від спекотного до холодного. Ці течії рясно збагачували воду киснем, рятуючи життя на планеті. Але наприкінці Ордовіка сталася нова катастрофа. Вулкани не стали чекати тотального замерзання планети і знову запрацювали на повну. Почалася друга фаза великого ордовицько-силурійського вимирання. Але тепер в атмосферу викидалися не аерозольні сульфати, а величезна кількість вуглекислого газу. Парниковий ефект увімкнувся на максимум, і крижані шапки стали відступати. Здавалося б, тепер біосфера оживе і піднесеться, але ні. З підвищенням С О два починається катастрофічне падіння вмісту кисню в океанах. Течії слабшають, і біосфера починає задихатися. Через три мільйони років від початку другої фази вимирання кількість кисню в океані стала максимально низькою, майже нульовою. Це був жахливий удар по усьому живому.
Під час цих подій кінця ордовіка з нашої планети зникло близько шістдесяти родів і приблизно вісімдесят п'ять відсотків видів тварин. Повністю вимерло близько ста родин, серед яких серйозно постраждали трилобіти, граптоліти, маховики, двостволки, брахіоподи, голошкірі та корали. Теорію вулканізму підтверджують дослідження ртуті в місцях, де збереглися вулканічні породи тих часів. Але, крім цієї теорії причин ордовицько-силурійського вимирання, є й інші, альтернативні версії. Частина вчених вважає, що зледеніння планети в Ордовіку сталося через космічні катастрофи, наприклад, зіткнення двох стоп'ятдесятикілометрових метеоритів в поясі астероїдів. Це могло призвести до того, що Земля на деякий час потрапила в хмару пилу. На тлі неї сонце стало тьмяніти і планета почала охолоджуватися. Існує й екзотична гіпотеза про вибух гіпернової зірки за шість тисяч світлових років від Землі. Спалах тривалістю близько десяти секунд завдав гамма-променевого удару по атмосфері нашої планети, зменшивши озоновий шар майже вдвічі. Ну а сильне ультрафіолетове випромінювання буквально випалило більшу частину біосфери. Доказів двом останнім версіям майже немає. Вулкани вкотре показують нам, що боятися потрібно насамперед їх. У наступному відео ми розповімо вам про сілур і обіцяємо там багато цікавого. Звісно, ми не обминемо розповідь про дивовижних силурійських риб. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Тож, до зустрічі в нових відео!